Аби полегшити побут переселенців, у Хмельницькому облаштували громадську пральню. Допомогла у корисній справі міжнародна організація з міграції. Проєкт започаткували ще навесні, проте довго не могли знайти підрядника.
Конкурс проводились на основі там європейських якихось стандартів. Три рази перезапускали ми конкурс. Нарешті в серпні ми почали будівельні роботи.
На це було витрачено саме коштів донорських. Фактично місто не витрачало для організації пральні своїх коштів. 150 тисяч гривень виділено на облаштування саме ремонту і облаштування самого приміщення, і 150 тисяч гривень виділено на безпосередньо пральні машинки і сушильні машинки.
Після ремонту встановили поки три пральні і три сушильні машини. Міський бюджет, у свою чергу, покриватиме витрати на миючі засоби та комунальні послуги громадської пральні. Перший місяць працюватимуть у своєрідному тестовому режимі, вивчаючи попит. Відтак запровадили попередній запис.
Ми хочемо, щоб уникнути якихось недорозумінь, черг. Ми хочемо, щоб переселенці телефонували, попередньо записувалися на певну годину.
Для початку громадська пральня для переселенців працюватиме лише в п'ятницю, суботу і неділю. Однією з перших скористатися послугами прийшла переселенка з Миколаєва Яна. Вона готувалася, отож і білизни назбирала стільки, щоб завантажити усі машинки.
Я дома, ну, вдома, в гуртожитку <laughs> сортую і сюди вже приношу по пакетам, щоб швидше було.
Родина молодої жінки уже півроку живе в гуртожитку, тож така пральня, каже, суттєве полегшення.
У нас в гуртожитку взагалі умови, ну, дуже скромні, і нам дали таку міску і все. Тобто прати руками, ну, футболки таке можна, а от білизну це дуже складно. І вона була прям вкрай необхідна. Якщо ще поставлять більше машинок, то взагалі буде круто.
Аби білизна була м'якшою, жінка додає й власні миючі засоби, хоча тут можна безкоштовно скористатися капсулами для прання.
Так, перший пішов.
Міжнародна організація ООН з міграції першочергово ставила за мету допомогти переселенцям. Однак за можливості послугами пральні користуватимуться й містяни, але уже на платній основі – по 75 гривень і прання, і сушка. А ще безкоштовно користуватися громадською пральнею зможуть учасники російсько-української війни.